Селін Гунгільд. Ослик Марії. День перший. Найледачіший ослик в Назареті. На святій землі в Назареті жив колись давно-предавно маленький ослик, геть не схожий на всіх інших у місті ослів. Інші осли були роботящі й чепурні, а цей страшенно ледачий і брудний. Але попри те він дуже красиво ходив та й шию тримав пряміше, ніж усі решта. Вряди-годи осли довгою вервичкою поверталися в Назарет, нав'ючені хмизом. І чимчикували вони напрочуд жваво. Адже кожен осел намагався принести своєму господареві додому більше в'язок. Ледачий ослик завжди плівся у хвості вервички, ще й за першої ліпшої нагоди скидав зі спини кілька гілочок. Часом він поривався перегнати ослів, бо йому не дуже подобалося пасти задніх. Але весь час то один, то другий осел його зупиняли. Вони тупали копитами й кричали: «Ану марш на своє місце, ледацюго!» Коли ввечері віслюки діставалися до своїх домівок, їх там вичищали так, що шкіра в них ставала блискуча, мов шовк. Ледачий ослик жив у найбагатшого чоловіка в Назареті, але доглядав його дуже дурний і недобрий наймит. А що той наймит зовсім його не чистив, ослик постійно ходив закошлений і брудний. Та коли осли бачили, як він високо тримає голову, то просто не тямилися від гніву. Невже тобі не соромно так тримати високо голову і так велично ходити? Глянь на себе, який ти замазура, казали вони. А найстарший і наймудріший осел додавав: Хіба ти не розумієш? Не личить чванитися тому, в кого такий страхотяний вигляд. Однак ледачий ослик тим не переймався. Ви ще в мене побачите, думав він. Хоч насправді він і гадки не мав, що вони в нього побачать. Далебі щось гарне й незвичайне. Назаретяни, звісно, сміялися з ледачого ослика та й годі. Чого доброго він скоро відкине копита, казали вони, і все тому, що він ледачий. Який у нього жахливий вигляд, час от часу нарікав господар. Симоне, ану почисть-но його гарненько. Гаразд, пане, відповідав Симон. Та коли господар йшов собі геть, Симон вішав шкребло на гачок, а сам лягав на траву ловити гав. Бувало, ослик так і лишався наполовину вичищений. Тоді назаретяни сміялися з нього ще дужче, а решта ослів здіймали його на глузи.
Стривайте ж бо, думав віслючок, ви ще в мене побачите. Але вголос він нічого не казав. Часом Симона посилали в місто до колодязя по воду. Симон ішов туди знехотя, бо вважав, що носити воду – жіноча робота. Проте своєму господареві перечити не смів. Симон закидав два шкіряні бурдюки для води осликові на спину, і вони вирушали в дорогу. Коли йому здавалося, що ослик іде поволі, він шмагав його лозиною, але то було не дуже часто, бо Симон і сам був ледачий, тож ніколи нікуди не квапився. Раненько вранці біля колодязя юрмилося повно люду, адже в той час по воду в місто приходили всі міські жінки. Вони мали із собою здоровенні глиняні глеки. Набравши в них по самі вінця води, жінки ставили ті глеки собі на голови й цілу дорогу несли зграбно додому. У те важко було повірити, але жінки так їх несли, що ні в кого з них глек не звалювався додолу. Часто жінки перед дорогою сідали на якусь хвильку біля колодязя трохи погомоніти. Але ненадовго, бо всім хотілося повернутися додому, поки ще було свіжо й прохолодно.